Друзі, я вас вітаю на каналі Смачного. Сьогодні до вашої уваги голубці, дуже ніжні та соковиті. Усім гарного дня! Голубці взагалі дуже смачна страва, але коли хочеться їх приготувати якомога швидше і занадто мало часу, тому можна скористатися легко ось цим варіантом швидкого приготування голубців. Для початку роблю підливку. Для цього беру морквинку і цибулю. Дивіться, цибулька у мене досить така невеличка, тому орієнтуйтесь десь на одну цибулинку нормальної величини. Зараз я натру моркву на крупній терці, а цибулю наріжу помірними шматочками. Далі відправляю це все разом на сковорідку. Я додаю олії, уже вона в мене там нагрілася, тридцять мілілітрів. Спочатку викладу цибулю, а зверху покладу моркву. Ось овочі вже готові. Зараз я відділяю рівно половинку їх, забираю частково на голубці і частинка залишається для підливи. Далі до підливи відправляю сто п'ятдесят мілілітрів томату, томатного соку, або можна взяти томатну пасту, пару столових ложок. Ще сюди відправляю, обов'язково додайте сметанку, сто мілілітрів сметани, одну чайну ложку паприки, солодкої паприки. Сюди ж воду чотириста мілілітрів. І далі за смаком додаємо сіль, цукор, якщо потрібно. Поки що залишаю, щоб вона добре прокипіла. Далі займаюсь голубцями. Ось у мене капуста чотириста грамів. Нарізала я її невеличкими шматочками. Зараз я її присолюю і приминаю. І далі капусту поєдную із рисом сто п'ятдесят грамів. Я його не відварюю, я його просто добре промила. Фарш використовуємо будь-який, за бажанням у мене курячий фарш п'ятсот грамів, у мене він з цибулею. Я вже готувала, ось так наголошувала на тому, що у мене синя цибуля, мені це не заважає. Тушковані овочі зі сковорідки і відправляю сюди капусту. І все це перемішую. Далі за смаком ще додаємо чорний перець, я пів чайної ложки взяла, і ще солі додам, пів чайної ложки. І ще додаю два яйця. Вони в мене невеличкі, тому я поклала два. Бо якщо яйце крупне, то буде достатньо одного. І знову все це перемішую. Ось моя підлива, вона у мене перекипіла добре. Буду готувати в цій же сковороді, вона у мене з товстим дном, тому зараз надбираю підливу і залишаю зовсім трішки на дні. Звичайно, їх можна і запекти, відправити все це в духовку. Я буду готувати на вогні зверху. Будь-якої форми можна робити, можна у виді котлети, можна більш видовжений варіант будь-якої величини, тому Відправляю на сковорідку. Ось готово. Вийшло у мене їх десять штук, робила їх достатньо великими, тому якщо робити помірними, то буде вдвічі більше. І далі заливаю тією підливкою, з підливки вистачило. Далі я накриваю кришкою і тушкую на повільному вогні. Готово. Голубці готові. Пахнуть вони неймовірно. Обов'язково додавайте сметанку. Смак виходить таким ніжним. Обов'язково спробуйте швидкий рецепт приготування голубців саме таким чином. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!